Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Виконані обітниці. Луки один сорок п'ять. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа. У дитинстві я щоліта на тиждень їздила до дідуся та бабусі. І лише недавно зрозуміла, скільки мудрості здобула від цих двох дорогих мені людей. Життєвий досвід і віра в Бога відкрили їм стільки, скільки мій юний розум не міг уявити. Розмови з ними переконали мене, що Бог надійний і виконує всі свої обітниці. Марія, мати Ісуса, була молодою дівчиною, коли її відвідав ангел. Дивна звістка, яку він приніс, мабуть, приголомшила Марію. Вона погодилася виконати Божу волю, однак при цьому, напевно, зазнала хвилювання та тривоги. На щастя, наступний візит до її літньої родички Єлисавети, яка також завагітніла чудовим чином, деякі теологи вважають, що їй було близько шістдесяти років, приніс їй підтримку та втіху. Єлисавета з радістю підтвердила слова ангела Гавриїла, що Марія стане матір'ю обіцяного Месії. Досягаючи в Христі духовної зрілості, ми переконуємося, що Він виконує все, що сказав. Так, Господь послав обіцяного сина Єлисаветі та її чоловікові Захарії. Це син, Іван Хреститель, став провісником виконання найбільшої обітниці, що була дана багато століть тому і яка змінила майбутнє людства. Прийшов обіцяний Месія, Спаситель світу. Чому ми можемо покластися на те, що Бог виконає свої обітниці? Яка з його обітниць приносить вам найбільшу радість? Помолимось. Люблячий Небесний Отче, дякую, що ти вірний і завжди виконуєш свої обітниці. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.